Проводимо вже 15-й турнір от, в честь наших хлопців-афганців, які воювали, на жаль, і за Союзу, але є в нас хлопці, які загинули з Коропця. От. І в честь їхньої світлої пам'яті, вони теж були спортсменами. От. І ми віддаємо їм шану, повагу і стараємося щороку завжди цей турнір організовувати, об'єднувати людей. От, і підказувати, наскільки війна людей повинна гуртувати. От, да, вона не потрібна була, тим більше в Афганістані нам не було що робити. Але на сьогоднішній день ми воюємо і в Донбасі не по своїй волі, що у нас агресор на нашій землі. От, і сюди підтягнуті і атошники хлопці, які там воюють, є багато ранених, от, наших земляків, от, да, навіть мій сват в АТО. От. Я рахую, що це правильно. Якщо буде пам'ять, значить повага до наших ветеранів. От. І ми повинні вчити тут і дітей, і внуків, і правнукам показувати.